Всім привіт, доброго дня. Сію тут братові ось. А тут мокрувато, ще й дощик був тут. Буде сама лучша семечка. Короче, ні брата немає, ні солярки немає. Хорошо, що хоч семечку привіз. Каже, посієш мені? Та кажу, посію, чого не посію. Я ж думав, він мені поможе її скласти, розкласти. Бо тут треба щось в робоче і не в робоче положення ставити. Ну і ось все, бачите, так. Тільки ж воно все тут таке. Оці гачки треба ставити. Я ж думав, приїде, поможе, бо треба, ось бачите, вже не закриває, треба піднімати її. Поможе мені скласти, розкласти, ага. Оце так і сієш. Ця теж не закриється, блін. Наче й на бугор став. А воно не хоче. О, дві чи три. Получиться. Не закриється. Сіємо таку сімочку. Бачите, яка. Ну це заберу собі на следующий год посію. Все равно, по-любому на мій канал не підписаний, не дивиться мене. Лайків не ставляє. Хоч би один комент написав, щоб в підтримку. Одна отут десь, да? Трошки. Так що так от. Повозмущався, но треба їхати додому. Так що так от.
Ну, а тут хорошо, класно. Дощик пройшов. Буде прикольно, конечно. Та в нас може там надо на пшеничку з'їздити. Глянуть. Надо було йому приїхати, його заставити хоч колеса покрутити. Як на старій сівалці. Так, добре, я погнав. А ви ставте таку вподобайку. І пишіть коменти. І що там ще? Можете щось написати для підтримки канала. А я погнав додому. Всім дякую. Всім здоров'я. А опять дощ он заходить, бачите? Все.